Володимир Лановий народився 17 червня 1952 року у Києві. За освітою економіст, народний депутат попередніх скликань, колишній міністр економіки України, президент Центру ринкових реформ.
На радіо ЕРА ФМ час програми «Від першої особи». Вас вітає журналіст Віталій Науменко. Сьогодні я ведучий програми «Від першої особи». Вітаю вас, шановні радіослухачі і телеглядачі. Про що будемо говорити протягом наступної ефірної години? Що світить українській економіці в ці два останні місяці поточного року, які перспективи в наступному році, коли має запрацювати з 1 січня угода про розширену асоціацію з Євросоюзом, угода про зону вільної торгівлі з ЄС, які можливості у нас з'являться на фоні абсолютно повного чи практично повного згортання торговельно-економічного співробітництва з Російською Федерацією. На всі ці питання буде відповідати сьогодні гість програми «Від першої особи». Я його з задоволенням представляю. Це президент Центру ринкових реформ, доктор економічних наук, професор Володимир Лановий. Володимире Тимофійовичу, доброго вечора.
Доброго вечора.
Незважаючи на помітний сарказм, я сказав, що хворий більше живий. Це банальне порівняння, яким часто в останні, скажімо, тижні, місяці, переповнені різного роду публікації, ми самі себе намагаємося умовити, що не все так погано. З іншого боку, буквально 2 дні тому з'явилося чергове дослідження аналітичних структур західних про те, що Україна, українська економіка, вона остання в Європі. Я думаю, далі розшифровувати не можна. Коли кажуть, що економіка квола, остання, очевидно, мається на увазі цілий ряд показників, індексаторів, які визначають стан економіки в нормальних країнах. Це і сприяння зарубіжним інвестиціям, це і доходи бюджету, це і залучення інвестицій, і багато-багато чого іншого. Що скажете ви, наскільки ми далеко, скажімо, перебуваємо від точки падіння і де ми зараз реально знаходимося?
Ну, дійсно, у нас небачене падіння в цьому році. З 93-го року такого не було.
А його можна нормальним чином пояснити чи ні? Чи все будемо списувати на війну?
Війна, я думаю, складає в тих 16-17% падіння, яке ми маємо в цьому році. Вона складає, я думаю, процентів 5, не більше.
Тобто третина – це війна, а дві третини?
Тому що, я поясню, тому що території, окуповані Загарбниками, супротивниками нашими, ворогами. Крим і східна частина Донбасу не включені в ці розрахунки. Отже, ми на мирній території України маємо падіння 17%. Так от 5% – це непрямі впливи війни. Коли українська вільна територія зараз не має можливості торгувати ні з анклавами Донбасу, ні з Кримом, тому що банківські системи перестали там працювати, послуги зменшились, тому що інвестори з-за кордону і наші українські дивляться на ситуацію і не впевнені, чи буде мир далі, чи не буде миру, і тому поки що утримуються від капіталовкладень. Отже, не прямо військові обставини, звичайно, вплинули, але все інше – це дуже великий шматок. Ті ж 10-12% це пов'язано з іншими причинами.
Давайте на секунду надамо нашій розмові не теоретичного, а практичного забарвлення. Навряд чи доводиться говорити чи наголошувати, що Україна не перша і, на жаль, очевидно, не остання країна, в якій відбуваються такі події. Маса країн з історичних аналогій пережили такі самі часи. Була війна, була руїна, а потім ці країни ставали благополучними. Це відбувалося в різні часи, за різних світових лідерів, за різної світової кон'юнктури. Наскільки все-таки можна говорити про організацію життя в умовах війни? Те, власне, що сьогодні виглядає як основна ідея для багатьох українців. Цієї неділі нас очікують вибори, але, я думаю, вибори пройдуть і забудуться. Вибори цікавлять населення України лише з однієї мети. Чи прийдуть справді нові обличчя, які зможуть почати перевертати потрошку життя місцевих рад? Чи одержать вони більше самостійності, чи почнуть дихати на повні груди регіони? Ваш погляд на ситуацію.
Ви знаєте, <clears throat> зрозуміло, що ці вибори практично мало що змінюють в країні, тому що мова йде про місцевих депутатів, компетенція, можливості, ресурси на місцях дуже обмежені, децентралізація поки що тільки на словах, хоча ми хочемо мати мера в своєму місті, який би, я б так сказав, відзеркалював наш культурний рівень. От яке у нас місто? Приїжджають іноземці, вони мають бачити, що це культурне, сучасне, з добрими умовами, без там злочинності місто. І мер є уособленням цього міста. Він має бути взірцем.
І мер їздить на роботу на Мерседесі чи на Каділаку, а на велосипеді.
Ну, це окрема розмова, але бути взірцем поведінки, мислення, погляду на розвиток міста. А сьогодні відбуваються трошки інші процеси. Сьогодні йде політична боротьба між різними партіями, нібито це для ілюстрації позиції кожної партії. І Люди хочуть, як на плебісциті, підтримати чи не підтримати, владу підтримати чи альтернативу підтримати. Тобто це випробування такого плебісцитного характеру. Фактично після, я повторююсь, не буде особливих змін, а питання полягає в тому, що ми на мирній території, не воєнній території втрачаємо економіку, втрачаємо рівень життя, споживчий рівень. Назву цифру, що от ви говорите про падіння виробництва в країні, так? А падіння споживання, рівня життя людей досягає майже 40%.
Це означає в перекладі на нормальну мову, що люди стали купувати товарів, послуг на 40% менше.
Да, просто люди голодають. Вже відомо, що люди з середнім достатком в Україні не доживають до кінця місяця, щоб не позичати або не брати гроші з своїх там заощаджень, у кого є, у кого нема. Тобто ситуація вкрай погана з точки зору споживання. І ще я додам, от ми так просто говоримо про 16-17%. Та в цивілізованих країнах, в Європі, в Північній Америці не буває таких падінь. Якщо там економіка зросте на 1%, от як в Європі зараз, в Євросоюзі 1, 1,5, 2%, то це вважається криза. А не 15, 10, там, 25%. Це просто небачено, це повний розвал. Це говорить, що в економіці руйнуються зв'язки і руйнуються процеси, пов'язані з капіталом, з робочою силою, споживанням. Ну що це за ситуація, коли більшість людей серед молоді бажає виїхати за кордон, а підприємства не працюють, не працюють підприємства всередині України. В Донбасі не працюють підприємства на 60% простоюють. Так що,
Я думаю, якщо продовжувати вашу мову, перепрошую, економісти, соціологи, психологи, очевидно, б назвали такі речі, які створюють країну завдяки такій політиці країною некомфортною для проживання. Слово «некомфортно» – це занадто делікатне слово. Люди не хочуть тут жити. Не хочуть. При такій політиці,
ну, я ще загострю вашу увагу. Ми тільки що про молодь сказали, яка на 80% хоче жити за кордоном.
яка має ще ресурси і можливості.
А це потуга. Якщо економіка втрачає робочу силу, молодь – це робоча сила на десятиліття, то вона не зростає. А згадаємо тепер про 13 мільйонів людей пенсійного віку.
Четверта частина населення.
13 мільйонів. До речі, у нас працює в різних галузях економіки теж 13 мільйонів. Тобто 13 мільйонів проти 13 пенсіонерів, мільйонів. І, на жаль, цим пенсіонерам нема куди діватися. І, знаєте, це Я не знаю, яким словом назвати, чи сором, чи совість уряду, який не може захистити людей, які живуть в обмежених таких можливостях, не можуть працювати, заробляти додатково і так далі. Це соромно, я думаю, для уряду, для політикуму в цілому.
Якщо розглядати ситуацію математично просто, Революція Гідності, жертви, початок військової агресії, спадщина, яку дістав новий демократичний уряд, яку дістала Україна нової якості після того, через що ми почали проходити, після всіх цих випробувань, наскільки правильними були економічні шляхи уряду Арсенія Яценюка, уряду, який багато в чому сформувався на постмайданних вимогах, нових вимогах суспільства.
У мене таке враження, що цей уряд, який на списах революції був занесений у владні кабінети і відчував себе героями, він просто не знав стану економіки. Він не знав, що вже в 13-му році, в 12-му вже почалася криза. І що треба надзвичайні зусилля робити, щоб зупиняти цю кризу, а не дати їй розростатися і поглиблюватися. І те, що вони на першому етапі зробили, до речі, у мене був ефір в лютому, в кінці лютого 2014 року, коли тільки влада прийшла, мене, мабуть, ера, а може український, не пам'ятаю.
Ефір на радіо РФМ.
І мене запитали, що ви побажаєте новій владі, сказав, щоб не друкували папірці, не друкували формально, штучно гривневі купюри.
Не провокувала емісію.
Тому що це розкрадання країни. От я ніби дивився в чисту воду і бачив, що вона мені розказує. Ну, на жаль, так сталося, що зразу почали друкувати гроші, роздавати банкам. Банки певні були на стороні революції і вимагали компенсації грошей. Ну, не тільки банки, а тих холдингів, які ходять банки, олігархічні в основному такого роду групи і клани. І вони вимагали. Ну і що нова влада? Вона не розуміла, що вона робить. Це дуже нагадує 92-93 рік, коли теж не розуміли, давали кредити і шалена інфляція, і розвал повний країн. Тобто нова влада здійснила дуже-дуже шкідливі дії по розвалу фінансової грошової системи України. Ну, такого в світі теж, от ваші ці от повідомлення світових ринків про Україну, що не було в світі такого падіння в 3 рази. Грошова одиниця впала по своїй вартості, купівельній спроможності, курсу. В тому році це був рекорд. В Європі, якщо на 2, 3, 5% відхиляється грошова одиниця від якоїсь сталої, ідеальної такої грошової одиниці, як від долара чи від євро, то більше 5% не допускається. Я вам більше скажу, якщо ви хочете стати членом ЄС, а у нас же ж заявляють про це всі,
Дефіцит не більше 3%.
так, але і курс має не відхилятися від євро більше, ніж на 5%, плюс-мінус.
Основні індикатори розвитку.
От Польща Я в 98-му році в останній раз був у Польщі. І з тих пір 3,6 у нас була гривня до долара, і у них злотих 3,6 до долара.
Поляки тримають курс 17 років.
І у них такий залишився. Да. Так от уявіть собі, якби у нас залишався курс 3,6, при зарплаті 3-4 тисячі гривень. Це було б більше тисячі, 1500 доларів зарплата. Пенсії були б навіть 1200 гривень пенсія за 400-450 доларів. Це більш-менш рівень життя, навіть без зростання економіки, але стримуванням фінансового. А тут просто пограбували країну, надрукували гроші, розібрали, а потім почали боротися з наслідками такої політики.
Давайте уважно розглянемо мотивацію уряду. Найперше, про що ми чули від прем'єр-міністра, це те, що Україна переживає винятково драматичні часи. Небачена трагічна сторінка в розвитку України. На нас напали, це вимагає відволікання колосальних людських, матеріальних, фінансових коштів. Фінансова допомога, вона дуже обмежена. Весь час, я пам'ятаю, була дискусія про те, що кволаючій або кволій Греції допомагають сотнями мільярдів доларів, тоді як Україні, в якій зацікавлена Європа і яка має стати форпостом щодо стримування російської агресії, ця допомога фінансова обмежується всього-навсього якимись кількома десятками мільярдів євро. Чи має резон?
А ви думаєте, що за рахунок іноземної допомоги можна підняти економіку? Ви чесно так от думаєте?
Це питання для вас.
<laughs> От я контроверсійно, щоб загострити цю ситуацію.
Ні, я не думаю.
Тому що мільярди, які отримує уряд, вони не йдуть на те, щоб купити обладнання, техніку, працювати.
Вони не вкладаються в інновації.
Ці гроші йдуть на потреби бюджету, на потреби влади в цілому. Тому, можливо, влада була б компетентною і вдало використала гроші іноземні, наприклад, на обладнання освіти і медицини, здоров'я, діагностики, надання нам всім по всій території України необхідних діагностичних послуг і операційних послуг і так далі. Немає такого. На це у нас грошей не виділяють. В цьому відношенні, знову ж таки, а куди йдуть гроші, так? І от на Заході думають так, якщо дуже багато дати Україні гроші, то ці гроші просто будуть розкрадені. Це буде настільки велике навантаження, що ми просто не витримаємо такої маси грошей. Тобто економіка піднімається, якщо починають люди працювати і якщо продається продукція. Якщо нема продукції для продажу, то нічого не буде. А тепер, чому у них підозри щодо іноземців, щодо того, що не можна нам давати багаті суми, великі суми валютної допомоги? А згадайте, як приймався бюджет на цей 15-й рік.
Останні дні грудня було заявлено: голосуйте без бюджету.
Грудня минулого року.
Да, в грудні 2014 року на 15 рік приймався бюджет. Не було бюджету в парламенті. Сказали, голосуйте, тому що 31 грудня вирішується питання з Міжнародним валютним фондом. Якщо ви не проголосуєте, то нам не дадуть кредитів. А кредити не дали аж до березня місяця. Говорили на початку січня. Це так. Але що то був взагалі за документ? Це було 20 сторінок якоїсь записки з декількома показниками. Це взагалі був не бюджет. Ми з вами не можемо проаналізувати, скільки грошей кому виділено, якій території чи якому міністерству, на які потреби. Це більше, ніж в минулому році, чи менше. Прокуратурі дали, чи не прокуратурі, чи дитячим садкам, умовно.
Така ситуація можлива в будь-якій країні, члені Євросоюзу.
Ну це просто обман. Я розумію депутатів, що їм потрібно втриматися в своїх кріслах, дуже затишно, мабуть, їм там сидіти. Але як взагалі можна було приймати бюджет? Ну, знову-таки, війна, цей всей пафос і так далі, який звучав. Але вони не мали на це права голосувати без документів. І тепер нам тільки, оскільки бюджету немає на 15 рік, ви не дізнаєтеся про його позиції і рух от. То ми в різні моменти отримуємо інформацію. А ми збільшили на 5 мільярдів, а ми знайшли 10 мільярдів, а ми додатково виділили. Куди додатково, до чого додатково, скільки виділили, а скільки розікрали. Немає ніякого, навіть про громадський контроль я не кажу, парламентського контролю за бюджетним процесом. Як от думаєте, що на Заході не бачать цих нюансів? У нас раніше бюджет представляв собою 3-4 томи різних текстів, документів, таблиць, розрахунків, обґрунтування і так далі. Позиції, можна було будь-який аналіз зробити. В Сполучених Штатах, от я мав нагоду знайомитись, 10 томів, 90-ті роки, в кінці 90-х, 10 томів складає бюджет, федеральний тільки бюджет Сполучених Штатів Америки. А у нас дали 20 сторінок. Ну як на нас будуть дивитися іноземці? Що це за культура? Що це за контроль, підконтрольність влади і використання грошей?
Я думаю, висновки вони очевидні з цієї ситуації. Висновки ці полягають у тому, що відсутня стратегічно сформована економічна політика. Продовжується, це перша теза. Друга теза – продовжується практика механічного, скажімо так, механічного механічного позичання грошей у різного роду міжнародних фінансових світових структур. Практика, яка призводить, знову-таки перепрошую за тавтологію, на практиці до накопичення сумарно колосального зовнішнього боргу України, який може на певному етапі почати становити загрозу для національної безпеки України.
Ну, він вже представляє небезпеку, тому що Україна була не тільки в переддефолтному стані, а й вибірковий дефолт. Тобто нам вже заявили кредитори, частина кредиторів, що вони не отримали ніяких компенсацій і не підтримали угоду.
Програма «Від першої особи». Нашим гостем був доктор економічних наук, президент Центру ринкових реформ, професор Володимир Лановий. Дякую за участь в програмі. Нашим слухачам оптимізму і віри в кращі перспективи. До побачення.